Давайте знайомитись. Я Ткаченко Богдан, ваш пластичний хірург. двадцять чотири роки тому закінчив Запорізький медичний державний університет, попрацював лікарем-хірургом загального профілю ще п'ять років, але, зацікавившись естетичною хірургією, поїхав за кордон та вивчав її два роки. У дві тисячі дванадцятому році отримав ступінь кандидата медичних наук та, повернувшись у Запоріжжя, почав проводити різноманітніші естетичні та пластичні операції. Крім того, для вдосконалення своєї майстерності постійно приймаю участь у різноманітних міжнародних конференціях та майстер-класах від провідних американських та європейських хірургів. Я вмію все, тому я виконую різноманітні операції, такі як блефаропластика, ринопластика, ліпосакція обличчя, шиї, ліпофілінг обличчя, ліпофілінг підборіддя, різноманітні мамопластики, абдомінопластика та інші пластичні операції, котрі направлені на б'ютифікацію обличчя і тіла. Як пластичного хірурга близько двадцяти років. На сьогоднішній день ця цифра сягнула вже понад дві тисячі операцій. VITACENTER – це круті операційні та команда професіоналів. Це надійність та впевненість у отриманні бажаного результату. Якщо ви давно хочете щось у собі змінити, чекаю вас на консультацію.